Не знаю, що робити. Їхати за кордон. Вітаю всіх, хто дивиться нас. Сьогодні хочу поговорити на тему, яка, можливо, вас зачепить, але яка є важливою. Часто в коментарях нам пишуть, що ми демотивуємо людей своїми роликами, що от люди би, можливо, і хочуть переїжджати в село, але якщо вони подивляться наші відео, зразу перехочуть і скажуть, та ну його то село, залишуся в місті. І от я хочу поговорити сьогодні на таку тему, чи дійсно люди, які переїжджають в село, чи дійсно вони їдуть з наміром його розвивати, чи, можливо, це не так. Є різні категорії людей, які переїжджають в село. Одні вже мають досить такі великі статки в місті, або мають бізнес, або просто відкладали все життя гроші. І вони вже їдуть в село з якоюсь такою ціллю глибокою, великою, масштабною, переїхати в село і побудувати тут бізнес. І таких блогів на Ютубі є безліч, що от дійсно от такі люди, вони розвивають село. А є інші люди, які хочуть просто спокійного життя, і які хочуть просто втекти з міста, тому що їм набрид оцей шум, галас, там на роботі начальник насварив, ціни високі. От їм оце все набридло, і вони хочуть переїхати. Неважливо, чи це село, чи це просто якийсь там хутір, чи будь-куди, вони хочуть просто втекти від якоїсь проблеми. І саме такі люди, які от просто хочуть втекти від міської суєти, вони часто попадають в таку пастку. Коли вони переїжджають сюди, вони часто розчаровуються, тому що вони стикаються от віч-навіч з труднощами сільськими. Там треба топити пічку, тобто заготовлювати дрова, думати, як там воду підключити. Тобто стикаються з такими труднощами, які, коли вони жили в місті, вони навіть про це навіть не замислювалися. І деякі люди, от, можна сказати, борються з цими труднощами, якось думають, о, та це прикольно, це така романтика. А інші просто думають, який я дурак, на що я переїхав в це село, краще би я жив в місті на 9-12 поверсі, і все би було прекрасно. І тому такі люди, навіть якщо от вони приїхали в село, завели собі якесь невеличке господарство, і вроді вже в них <laughs> получається, там через рік, через два, то може через 5, то все рівно говорити про розвиток села, ну, це трохи як земля та небо. Ну, тобто про ніякий розвиток села, ну, річ не йде. Тут аби вони себе хоч би якось забезпечували, а про якийсь розвиток. Розвиток, ну, на мою думку, таку чисто суб'єктивну, це тоді, коли от люди з великими достатками переїжджають в село і тут відкривають, ну, щось будують, хай буде, ну, візьмемо приклад, молочну ферму. Ну, такий <laughs> часто корови, корови, молоко, всім потрібно. От відкривають молочну ферму, роблять сироварню. Для цього вони наймають людей, які живуть в цьому ж селі. Тобто люди вже мають робочі місця, а це є просто, ну, для села це є дуже велико, тому що часто люди не мають роботи в селі і змушені їхати до міста або ще гірше за кордон, щоб заробити якусь там копійку. Тому ось такі люди, ці бізнесмени, про них можна говорити, про людей, які впливають на розвиток села. Часто нам пишуть, що о, такі ви молодці, ви купили хату, ви там відроджуєте українське село. Ми його, на жаль, не відроджуємо. В наших цілях і в планах, і навіть в помислах нема такого, щоб відроджувати українське село. Зараз, може, полетять мені каміння там, тому що ну, треба мати ще одне життя, щоб займатися відродженням села. І тому, коли я от читаю ці коментарі, що ми демотивуємо людей переїжджати в село, ну, я тут можу так сказати, що бізнесменів, оця перша категорія, про яку я розказувала, то ми їх не демотивуємо. Я думаю, що вони навіть і не дивляться наші ролики. Вони чітко знають свій план, в них є стратегія, <laughs> і вони її притримуються. Тобто, особливо, ну, їх точно наші ролики не демотивують. Якщо демотивують людей оця друга категорія, які просто хочуть втекти, то може й добре, можливо, ми їх і врятуємо від якихось помилок, і їм буде легше. Або може навпаки, от якщо в них дійсно таке сильне бажання, можливо, ми їх заставимо шевелити мозгами, і вони будуть думати, ага, так, отут вони сказали, що треба багато грошей мати, а в мене є ті гроші. Вони починають задумуватися, чи є в нас там відкладені гроші на перші там півроку, а краще рік, чи маємо ми пасивний заробіток з міста, щоб, ну, не переживати, щоб дійсно жити, а не тако мучитися і виживати, і там думати в кінці місяця, буду я мати чим заплатити за світло і за інтернет, ну чи не буду, чи буду йти там Не знаю, що робити. Їхати за кордон. І навіть якщо ми їх демотивуємо, то для розвитку села, ну, це взагалі не проблема. Ну, тобто нічого не зміниться. Бо вони просто би і не приносили великої користі для того села. Ну, це така моя суб'єктивна думка. Хочу пару слів, ну, сказати про нас. Ми переїхали з міста в село, вже маючи дохід, можна сказати, власний бізнес. Ми маємо дві оптики, і, по суті, ми живемо з тих двох оптик, так? І зараз ми от працюємо і вкладаємо свої, якби, зусилля, щоб розвивати саме їх. І, ну, чесно, в мене є таке, ну, ще совісне відчуття, що там можна якби позакривати ті оптики. Ну, допустимо, візьмемо такий приклад. Закрити і дійсно тут щось більше масштабніше розвивати, не тримати трьох овець, а тримати мінімум 100, а краще 1000, ну, щоб так, знаєте, відчутно було. Тут найняти працівників, щоб вони, ну, видавати їм зарплату. Але чесно вам скажу, дивіться, ну, по-перше, мені совісно, тому що вже все-таки якийсь час, сили потрачені на розвиток оптики, і це, можна сказати, наше таке дитя, ну так, грубо кажучи. Тобто ми дуже багато сил і грошей, і всього поклали, щоб вона працювала, і ще там працюють двоє людей, що теж важливо, якось залишати їх без роботи теж, як на мене, некрасиво. І вкладати гроші сюди, в село, не знаючи про те вівчарство нічого, ну, як на мене, це трішки, ну, буде нерозумно. На даний момент ми не то, що не розвиваємо, там, не розвиваємося в селі ніяк, ми вчимося. Ми потихеньку щось робимо, завели невеличке господарство, маємо двох кіз, цапа, трьох овечок, і вони в нас ще не прожили рік. Тобто ми ще навіть не знаємо, от вони в нас мають десь в перших числах квітня окотитися, тоді вже ми хоча б якийсь цикл з ними поживемо. Бо для людей, які, наприклад, живуть в селі, які от виросли в селі, їм легше. Вони вже то знають, вони вже то бачили змалку.
А ми, можна сказати, такі новачки. Так, ми не будуємо ферми, не робимо щось таке масштабне для села, тобто ми не розвиваємо село. Але багато людей, які переїжджають з міста в село, не мають наміру цього робити. І це є нормально. Вони просто хочуть з шуму, галасу знайти собі якесь спокійне місце і там ж собі жити в спокою, в гармонії. Тобто вони не для розвитку сюди переїжджають, а для зміни способу життя. Але можна трошки навіть і пофілософствувати, тому що для когось розвиток – це от ферми будувати, а для когось от розвиток – це то, що вони, от так як ми. Для мене є розвиток, що от я навчилася доїти козу. Я знаю, що там, як стригти овець, як вимити ту шерсть, вовну овечу. Тобто, для кожного слово розвиток, це різні поняття. Отже, підведемо підсумки, що не всі люди їдуть в село, тобто переїжджають у село, щоб розвивати його. Є категорія людей бізнесмени, які планують розвиток бізнесу в селі, а є люди, які просто хочуть спокійно жити, і це нормально. Також я погоджуюся з думкою деяких коментаторів, що ми демотивуємо людей. Можливо, це дійсно так. Деякі наші ролики є такі, може, навіть жорсткі, але для нас вони правдиві. І якщо ми демотивуємо когось, бізнесменів ми не демотивуємо, ми це вже зрозуміли, бо в них є чітка ціль створювати бізнес у селі. А якщо ми демотивуємо людину, яка от ніби хоче, але ніби не хоче, то, можливо, це і на краще. Вона не буде собі життя псувати. А на розвиток села саме такі люди, вони, вони особо не впливають на розвиток села. Ось така була моя сьогоднішня думка по цьому питанню. Діліться в коментарях, що ви думаєте по цьому, чи обов'язково всім займатися розвитком села, чи, можливо, мають конкретні люди цим займатися. Буде цікаво прочитати ваші думки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте ваші лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей. Па-па!
Так.